Це чорний дим. Я так знаю, що там зараз працює мій колега Дмитро Гнап. Я думаю, що він це пояснював. Кажуть, що там палять гумові шини, і від того створюється це така жахлива картина. Так само є повідомлення, що ніби медичний пункт, в який приносили поранених, ніби звідти вигнали. Зараз ми будемо спускатися по Трьохсвятительській і спробуємо узнати. Була нова інформація про те, що нібито всіх було попереджено, треба ближче говорити. Всіх було попереджено, всіх, хто зараз працює в зоні, офіси мають в зоні Майдану Незалежності, туди до Хрещатику. Всіх було попереджено, зокрема, по-моєму, Держкомтелерадіо було повідомлення про те, що щоб вони евакуйовувалися, щоб до 4-ї години дня нікого з працівників, там Держкомтелерадіо і офіси, які тут знаходяться в цій зоні, щоб нікого не було в цій зоні. Зараз в приміщеннях, бо нібито може початися штурм, і щоб чи люди туди не просилися, не забігали. Не знаю, з яких причин, це з причин безпеки, з міркувань безпеки. От буквально свіже повідомлення кілька хвилин тому було повідомлення про те, що офіс агенції «Уніан» евакуйовує журналістів, які в ньому працюють. Як ми знаємо, агенція «Уніан» знаходиться прямо в цьому будинку. Зараз ми зайдемо і перевіримо, чи дійсно евакуюють працівників «Уніан». Якщо евакуюють, то з якої причини, яку причину їм називають. Це, в принципі, інформаційна агенція, яка мала би працювати, висвітлювати події, які зараз відбуваються. Ми наближаємося до епіцентру подій, але ми будемо перевіряти, власне, що зараз відбувається з офісами, закладами. Уже очевидно, обережно, уже очевидно, що зону на Грушевського хотіли зачистити і далі. Зараз протестувальники повернулися туди на місця. Чи буде зараз головне питання, яке є в ці хвилини, чи буде продовжуватися наступ на Майдан? Тому що на Майдані є багато повідомлень, говорять про те, що наступ на Майдан буде продовжуватися, тому людей евакуюють. Чи це просто страшилки, чи просто лякають людей, чи так і є? От ми вже інформаційна агенція «Уніан». Зараз ми спробуємо зайти і дізнатися, чи евакуйовують людей.
Так, я вже прямо звідси можу бачити, що на агенції УНІАН написано «зачинено». Можливо, лишилася якась охорона, тобто ці всі повідомлення, принаймні частина з них не є страшилками. Дійсно, офіси в центрі міста, принаймні один офіс, який ми зараз... Ні, закрито, там є охорона, ми можемо показати. Ось є охоронець. І банкомат, та, як бачимо, не працює банкомат.
Я в цьому банкоматі закінчились гроші.
Закінчились гроші. Тут через вікно ми бачимо, є охоронець, але закрито. Закрито, ніяких пояснень. Чому, на жаль, немає.
Йдемо далі в офісах.
Отже, ми можемо пройти, так? Можемо пройти з Романом в бік Майдану, та, бо там є на лінії вогню, власне, зараз працюють наші колеги. А ми тут працюємо і хочемо зрозуміти, чи буде поширюватись, розширюватися ця зона конфлікту, чи очікувати якогось подальшого наступу. Зараз подивимося ресторан «Мафія». Теж на ньому написано.
І ще й такими картонними коробками закрили вони вхід.
Тобто, напевно, їх попереджають, чи це так влада робить. Ну, очевидно, що влада, що можуть бути розбиті вікна. Очевидно, що мафія перестраховується від того, щоб це скло, щоб люди туди не попали. До речі, вчора, здається, чи позавчора було розбите скло в Будда-барі, це було тут. Але насправді потім виявилось, спочатку була підозра. О, бачимо те ж саме.
Так, Ощадбанк.
Ощадбанк не працює.
Всі називають це, чому він не працює, технічні причини.
От, державна телерадіокомпанія, та? Давайте зайдемо всередину.
Ну, наразі все відкрито.
Принаймні відкриті двері, це вже якось обнадійливо. Чи зустрінемо ми тут когось? Добрий день, я не охоронець?
А ми зараз в прямому ефірі громадського. Ми просто отримали повідомлення про те, що багато офісів, в тому числі Державна телерадіокомпанія, вони...
Я это не овладеваю информацией, потому что тут много.
А працівники зараз, ті, які тут працюють, не на місці, сидять на місцях своїх?
Да.
На місцях? Можна піднятися туди?
Не.
Чому?
Там везде охрана на каждом этаже.
А ми з охороною поспілкуємося.
Ну, поднимай.
Дякую.
Отже, кажуть працівники Держкомтелерадіо на місці, вони теж журналісти.
Ну, принаймні, тут, так розумію, багато різних офісів є різних компаній, кілька принаймні. І охоронець нам повідомив, що працівники не залишили своїх робочих місць.